Друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас, у нас сьогодні ось сімнадцяте вересня, неділя, шоста шістнадцять. Ну, я тут трошки вже розіклався, трошки закормився. На ляща на старе місто приїхав. Був я після ставка аж на двох рибалках, приїжджав сюди вечором. Просидів дві години жодної покльовочки, один раз щось подибало, черв'ячка об'їло, ну щось дрібненьке і все. І їздив там на ставочок, пробував на коропа в заброд, не получилося. Карасиків можна було наловити, але я полював за коропом, не спіймав. А це вирішив зранку знову <laughs> на, на ляща. Так що, якщо це відео вже вийшло, значить щось у нас таке вийшло. Так, бистро по прикормочці. Прикормочка дуже проста, все по-простому. Варені половинки гороху, пшенична крупа і додав туди фанатік бондюель. Трохи прикормки, от і все. Прикормився по парочку кормушечок закормочних. Три фідера поставив, не лайте, що багато фідерів, я тільки із-за того, щоб знайти рибу, бо часу мало. Лівий фідер у нас на міляку вже з виходу з ями, а середній фідер у нас якраз на виході з ями, можна сказати, на бровки на виході з ями. Ну а третій правий фідер прямо в ямі. Будемо шукати, бо щось кажуть, зовсім погано лящ клює, може чи він пішов, чи якісь другі причини, не знаю. Так що не будемо тратити час. Поїхали, все в процесі, буду вам показувати, розповідати, як я ловлю. Ну а чи правильно, чи неправильно, то судіть самі. <laughs> Так що вперед. Ого. І що, нічого. Ого. Друзі, нема поводка. Угу. Цікаво. Цікаво. Бачите? Ось так. І добре щось клюнуло. Видно, щучка. Бо щось не дуже клювало. А потім як потягло сильно і все. На жаль, ось так. Ну нічого, зараз ми Поводочок перев'яжем. А що ж робить? Тут мало жилки. Ух ти. Бачили знову. Ха-ха. Щось таке вискочило. Щучка ганяє. Треба щуку ловить, а не білу рибу. Я ось тут прикормочки так кинув спереді, перед собою метрів два-три. І он там малька повно. І шум. О, тут щось у мене на соску ось. На соску щось було, теліпнуло. Опа, є. Ого. Опа, є. Ого. Нічого собі. На соску, друзі. Ну поки що є. Ні, вже нема. Ні, є. Лящик. Ну, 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 давай хоч. Та дивіться. Ще й той зорветься. Ха-ха. Попався. І, друзі, на соску. Ось така штукенція. Бачите, ложка називається. Смоктунець. Забивається. Ось тут у мене такі пуфіки невеличкі висять на гачках. Гачки, мабуть, восьмий номер. Да, восьмий. І по пару опариків. І сюди прикормка така більш, щоб липкіша була, забиваю і закидаю. Зараз я вам ось заб'ю, покажу. Ось беру отакий шарик прикормочки. Сюди ось оцю пружинку, оцю ложку. Отак його Отаким їжачком раз. Потім вставляю гачки з наживкою. Ось получається ось така оснасточка. Принцип дії: воно лежить на дні, риба смокче прикормку і заглотує гачок. Він їй коле, вона тікає, покльовка, і ви виважуєте. Ось так. <laughs> Ну, щось кльов не дуже. Вже ось півтори години просидів, оце. Ну, друга покльовка, один раз щось поводок обірвався. Ну, зараз я, в принципі, можна спробувати туди. Це в мене спрацювало та, що на мілкому, там метрів два глибина. Тут метрів три з половиною, три, а там та на ямі метрів чотири, п'ять. Ось так. Ух, а що воно вискочило, ви бачили? Ребята, ха-ха-ха-ха. Цікава штука. <laughs> Ви бачили як? Попробуємо дома роздивитися на відео краще, а то я так одним оком побачив, що щось вискочило. Ну не щ-, таке, мов не щучка, мов щось широке. Ого. Ага. Знову бачили, ребята, щось все время, разів, наверно, п'ять сьогодні. Щось атакує малька. Ну, а рибка клювати не буде, не хоче. <clears throat> Мабуть, потихеньку буду збиратися додому. Вже, мабуть, час. Так. Вже без двадцяти дев'ять не хоче. Один лящик ото клюнув. Посмикувало, посмикувало.
Так, ну що ж, буду потихеньку змотуватися, досить на сьогодні. Так, ну що ж, друзі, ось така сьогодні не зовсім вдала рибалочка. Спіймав одного лящика. Була ще одна хороша покльовка, ну, перед цим, перед лящиком. Щось обірвався повідець, видно, щось слабеньке, <laughs> знайшов слабе місто. Так що, а то так, смикало, смикало потихеньку, там потрошку об'їдало, ну, така маленька рибка. Хижачок, як ви бачили, отут під берегом вискакував дуже часто, бачив, окунець ганяв. Ну, говорили, що бачили на міляках лящ здавав сильно здорові табуни, здавав униз по течії. Так що ось так. Ну, цього слід було й ждать, що він тут довго не задержиться. Вода падає, дуже сильно падає. На плесах дуже мілко вже, на ямках теж обміліло. А ляща багато, то він здасть. Кой-що останеться, я гадаю, але мало. Так що будемо пробувати ловити хижака. Ну, можливо, ще половимо і біленьку. Не, не вийшло у мене з'їздити туди в район десь Горошино, вверх униз туди. Ну, туди, у ті місця. Ну, надіюсь, що, можливо, попаду хоч разочок по відкритій воді. Ну, а так, буду, попробую слідуючу рибалку щось на хижака, чи дома, чи знову з'їжджу на ставок на судачка попробую. Можливо, з'їжджу на ставочок, попробую там коропа, товстолоба половить. Ну, воно покаже. Так, дуже не планую, бо часу обмаль. Ну, ось така рибалочка. Так що, кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео і рибалки, надіюсь, будуть набагато вдалішими. Так що ось якось так. На цьому буду закінчувати. Зараз випущу того лящика. Навіщо він мені один? Аби хоч два, то хватило б на жарьошку. А так один нема що їсти. Хай живе. Ну от і все на сьогодні. Пока. Слава Україні! Ух. Поплів. Все.